Так. Переселення ще одного рою. Почався сезон роїння, так? Скільки можна там було притримати бджіл, притрималось, але все рівно є момент, коли бджоли мусять випустити хоча б один рій, так? При тому, що ти робиш провірки, робиш відводки, видаляєш маточники, все рівно буде рій, так? Тому що я і буває так, що залишаю десь по маточникові, тому що ти не можеш знати, чи, наприклад, стара матка вилетіла, чи вона лишилась, якщо ти її не знайшов, тому лишаєш маточник. Ну і якщо хороша сім'я, вона випустить хороший рій, так? Ось тут працює рій, який я піймав позавчора, а ось тут сидить новий рій, так? Як я формую його? Формую на вощині переважно, даю вощинку, але при цьому даю ще рамочку з розплодом. Ось так. Ну що, подивимося, який тут рій. Красунчики. Не знаю, постараюсь знайти маточку. Є маточка. Ось вона. Ось. Не знаю, чи видно вам. Ось вона повзає там. Ну, хороше, добре, що є. Рій переселений. І завтра він запрацює, як і ось цей рій. Ось так.